Ми заселились в Порту в такий ось номер. Тут, до речі, ручка закривається в іншу сторону, не так, як зазвичай, не вправо, а вліво. От там ванна, душова, точніше. От така от душова, рукомийник, унітаз, зеркальце, полотенечко чомусь одне. Але ми вияснимо це питання. Телевізор є. Отакий от столик. Не знаю для чого, щоб була. Така от шафа. Нічого особливого. І така от кровать. Вона малесенька. А я думаю, що ми помістимося. І отакі два лебеді. Костя, привіт. Як тобі номер?
Маленький.
Тут ось є такий столик. Тут віконце йде на якусь хату, на забор. Ой, на кришу, точніше. Що не є добре. І тут у нас віконце виходить на подвір'я. На двір. Так, ми вже в готелі в Португалії. І ходили вечеряти, на жаль, нічого не знімали, тому що протупили. І мені от цікава думка пана Константина, що він гадає стосовно першого враження про Португалію.
Йо-моє, перше враження, це не на одне відео, не на 5 хвилин, якщо чесно.
Ну, давай у двох словах.
В 20 словах. <laughs>
Два слова.
20 слів. Перше враження мене було трошки негативне, якщо чесно, тому що після Барселони такий контраст, після великого туристичного міста в маленьке Порту, по факту, ну, маленький район Порту. Такий А потім ми пішли в магазин, трішки походили, погуляли, потім пішли вечеряти, то вечеря, люди, як люди.
Боже, які люди, ви навіть не представляєте реально.
Дякую, що дозволила договорити, дякую. А, можна продовжити, о, як незвично. Так, люди, ребята, роблять все.
Дай.
Я не встаю, тому що я наївся. Я буду в лежачому положенні зараз. Люди шикарні. Перше враження. Люди шикарні, люди доброзичливі. Людям подобається говорити з другими людьми. Людям подобається бачити других людей, дивитися, що вони роблять, як вони говорять, і просто доброзичливо відноситися один до одного.
І це приємно.
І це ні капельки не нав'язчиво, не нав'язливо. Це реально приємно. Це природньо, правильне слово. Це природньо, це не відчувається таке, це його робота, він повинен тобі прислужувати, так, коли там офіціант. Ні, вони типу, як кожного дня, вони, ей, привіт, що, це, ой, це лучше не надо, а це, о, це зашибісь. Дуже приємно. Подивимося, що буде завтра, післязавтра, але мені здається, це буде, мабуть, на першому місці всюди, в усій Португалії. Це люди, тому що ми і до цього читали, і бачили, як люди відносяться один до одного, і трішки стикнулися з цим в ресепції в готелі, в ресторані, то враження досить позитивне, максимально позитивне.
А ще нам не пощастило, це те, що ми приїхали і тут виявилось дуже холодно, ще щось там дощик пішов. Було 18 градусів. І, на жаль, на жаль, на жаль, порівнюючи з Барселоною, коли я трішечки навіть підгоріла, в мене плечики червоні, то тут приходиться дуже-дуже одягатись. Але це Порту, він набагато холодніший, ніж Лісабон, як ми дивились, десь на градусів 5 як мінімум, тому це очікувано.
Experiência.
Ми їдемо в міському транспорті в центр Порту і будемо їхати міським транспортом двохповерховим.
З панорамним видом.
Так, з панорамним видом, тому будемо знімати. І будемо їхати по набережній.
Да-да-да.
Próxima.
Próxima paragem. Timor. Próxima paragem. Timor. Homem do Leme. Próxima paragem. Praia de Gandarém. Próxima paragem. Praia dos Ingleses. Próxima paragem. Praia dos Ingleses.
Так,
М?
так,
Угу. Така щось панорама вже.
вони по настрою.
Угу.
Видно було рішення поїхати в автобус.
Ой, на радостях
Próxima paragem. Bicalho.
Мені здається чи не здається, але з погодою нам реально не пощастило,
Не пощастило.
тому що дощ, дощ, вітряно, але красиво.
Гацький.
Костя! Ми в Порту!
А тут дощ.
А тут дощ. Коротше, Порту — це точно не те місце, де потрібно <laughs> жити нам.
Це така сама Даня, тільки на півдні.
Так, але ж дивіться, красиво.
А нам трішки тепліше, но...
Ми вирішили прогулятися через сад Кордоарія.
Ну, як вирішили, в нас просто не було іншого випадку, тому що ми через нього проходимо.
Можна було не через нього проходити, але чомусь так вийшло, що ми проходимо саме через нього.
Так.
Випадково, так?
Ну, так сталося. А перед цим ми піднімалися по чортовому схилу вверх. Боже, це просто ад для моїх ніг, якщо чесно. Це було важко. Особливо. Після Барселони. Барселона ноги забрала мої.
І тут такий є парадокс. Десь ти знаходишся в одному місті, холодно, дощ, тут виходиш вже жарко, хочеться все зняти, окуляри одягти, і ти не знаєш, як себе поводити з цією погодою.
Да. І це в одному місті. Це одне місто, це мається на увазі в Порту.
Так.
Тобто ми були біля океану, там капець, під'їхали на набережну, там трішки краще, але капець з дощом. Піднялись наверх, тут вже тепленько. Сонця немає, але тепло, вже хочеться і курточку трохи підзняти.
Да. Так що, гуляємо.
Ще тут в парку цьому дуже цікаві дерева. Вони мають такий от стовбур.
З конусовидним стовбуром.
Так.
Незрозуміло, то чи вони хворіють, чи вони такі є.
Ні, вони такі і є, походу. Диви, вони всі такі, жодної деревини немає, щоб не було якось інакше. А ще тут чайки, як голуби.
Наглі.
Дивіться на її личико.
Ого, а чого ти мене не кормиш? А?
Тепер поясни, будь ласка, чому ти віддав меню?
Тому що я тебе не почув.
А нам потрібно було зняти меню. Коротше, ми замовили францезіню.
Так, французінью з усім, коротше.
Так, з усім.
І з пивом.
І з пивом. Ми, до речі, зайшли в заклад Комо Енкаса, це такий снек-бар. Замовили тут францезіню. Хочемо її спробувати, дуже її хвалять, тим паче, що це традиційна португальська страва. Нам принесли вже страви, так от виглядає францезіння, пиво і також картошечка. Будемо зараз пробувати, Костя, як воно на запах.
На запах таке враження, будто соус на основі якогось алкоголю чи вина, тому що відчуваю випарення алкоголю. А ще, мені здається, це холестеринова бомба. <laughs>
Подивимось. Смачного.
Взаємно.
Так от всередині виглядає. Мені здається, для мене це буде забагато.
Ні-ні-ні.
І потім потрібно його обмочувати в цьому соусі, так? Ось так виглядає Комо Ен Каса. І хочемо сказати свої враження.
Враження багато. Багато, смачно. Холестеринова смерть. Серйозно, це дуже, це дуже смачно. Все різне. Смаки переплітаються. Трішки, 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 трішки гостреньке, але приємно гостреньке. Подається з картошкою і пивом, воно там все, як і повинно бути, пиво взагалі.
Пиво дуже смачне, так.
Все заходить, але великі порції. От Ірі було багатовато.
Так.
Іра не доїла, хоча було смачно.
І картошку навіть також не доїла.
Да. Тому, але смачно.
На жаль. Тому солодке, десерт — це буде окрема тема для нас. Не на цей раз. Трішечки пізніше. Щас находимо, нагуляємо і підемо десь 2-3, так.
Через годинок 3, так?
Ми прийшли в місце, яке називається Сади Кришталевого палацу. І там прогуляємось. Яке дерево красиве.
Угу.
Ола! Ола! О.
Іра тільки що образила павліна.
Це не було цього.
Тепер він з нас переслідує.
Я не можу дивитися. Я не можу знімати відео, коли сонце, в мене немає окулярів.
Ну хто ж знав, що після доща буде сонце? Знов павліни, тільки дівчата.
Коротше, тут погода якась
Дивно.
дивна, так.
А Іра образила павліна.
Не було такого.
Було таке, тепер він
Це наклеп.
нас переслідує.
Це наклеп.
Це той павлін, який...
Привіт.
Зай.
<laughs> Привіт, тобі не сподобалося, що я до тебе доторкнулася, так? Ти тепер будеш зі мною болювати? А ні, він прямо пішов. І надо ви мені, господи, я просто собі йшов.
Не, воно дівчинка павлін був. Які дівчатки некрасиві.
Кості сподобались дівчатки-павлінки.
Ні, вони нікому не подобаються. Очікувано, це кури.
Кури і цыплята, ти поглянь. Привіт. Ола! Де ти побачиш курей? В парку. Добре, качки, тут вода є, але кури. О, і голуби.
І голуб.
Ми знайшли місце, де подають еклери. Виглядають дуже чудово і апетитно. І замовили лате. Що, будемо пробу коштувати, так?
Так, це ж твоя була головна ціль — знайти еклер.
Ага. Тут дуже гарно, і зараз Костя хоче мене повести у музей романтики. Так?
Так, звісно, так.
Так. І говорить, що будемо цілуватися.
Ходімо, коханий.
Вони мене знову знімають.
Як тобі прогулянка? Яке враження зараз про Португалію, от не дивлячись на сад, а взагалі на місцевість?
Ну,
Про Порту саме.
взагалі гарно. Досить гарно, вони кайфують від своєї місцевості. Вони кайфують від своїх перепадів висот. Вони вміють з цим працювати, вони вміють його обустроювати. От вони взагалі кайфують, походу, від усього, від свого життя, від їжі, від місцевості, від часу проведеного.
Від того, яке воно є.
Так. Но в цьому є трошки мінус, вони не дуже намагаються його покращити. Тобто, все хорошо, і так все гарно. Сьогодні сонячний день, типу, вкусна їжа є, вже сонячний день, смачна їжа, все гарно, можна посидіти, відпочити.
Вже сонячний день. Ідемо в музей романтики. Музей романтики. А чому тут машини?
Тут наліво.
Наліво чи направо?
Написано, що наліво.
Наліво?
Мені здається, що музей романтики ми просто хочемо йти. Ми дуже хочемо йти.
Давай подивимося взагалі, куди воно веде.
Скоріше, там якісь картини, відео.
Згадаєш?
Культура. Ну що, я можу показати романтику, зай.
Поцямитись.
Хай ми з тобою можемо зробити.
Це кудись можна зайти.
Давай.
А мені здається, що ця деревина квітне. Поглянь, які квіти в неї, коханий.
А що це таке?
Не знаю, це дерево.
Не знаю.
Тут не пойми, куди взагалі потрібно йти.
Ти куди підеш, туди і буде.
Диви. Тут є вхід.
Вихід.
Чи вихід? А, туди можна вниз піти. Туди наверх піти.
Туди прямо піти.
Пішли сюди. Подивимося, що тут. Тому що тут також є можливість піти вниз. Угу. Але мені здається, туди не дуже потрібно вже йти.
Нема сенсу туди йти.
Так, немає сенсу. Красиво. В цьому парку є дуже красиве дерево з такими квітами. А воно пахне?
Трішки.
Да? Воно ще й пахне. Боже, як красиво. Коханий, підскажи, будь ласка, куди ми з тобою прийшли?
Ми прийшли в ресторан, який спеціалізується на приготуванні морепродуктів і риби.
І що ти замовив?
Лобстер. Вагою приблизно кілограм.
На двох.
На двох.
Чи сам все злопаєш?
Ні, на двох. На двох і трішки пивка, яке ми вже з тобою п'ємо.
А ще вони приносять хліб, який платний, десь приблизно євро штучка, але нічого.
Ну, в районі євро, да. Ну, в будь-якому випадку тобі його приносять, в будь-якому випадку ти за нього заплатиш.
Він дуже смачний.
<laughs> Ну, але є таке. Таке є.
Поки ти чекаєш, то відразу так.
Щось захочеться, да, щось захочеться. Тому
Так. Нам принесли вже оцього
лобстера.
лобстера. Поклали салатика, м'ясика. Що скажеш?
Хвостика забрали, нам положили, все, забрали отсюда, положили сюди салатик.
Так. Так.
Клешні вже розбиті. Ось, що видно, дають розбиті.
Так. Угу.
Теж спитали в нас, чи нам їх положити до нас самим, чи ми самі зробимо, сказали самі. Ти вже зняла, да? А, ти знімаєш. І плюс якийсь салатик, плюс майонез, якесь масло. Будемо куштувати, як воно.
Все, смачного нам. Вийшли ми вже з ресторану, там не знімали, тому що дуже багато було людей. І поділимося своїми враженнями стосовно нашої вечері. Прошу.
Так, поїли ми.
Ресторатор головний.
Ресторатора поїли ми лобстера.
І коштувало нам разом з пивом 104 євро. Ну, почти 105.
Пиво там було 2,50.
Да, пиво було доволі таки смачне. Лобстер. Ну, можна сказати, що вони його трішки перетримали. Я колись дивився, як правильно готувати таких морських гадів різних, то їх після того, як звариш, треба зразу кидати в холодну воду, щоб вони далі не продовжували готуватися самі в собі. І хвіст, сам хвіст лобстера, він був, ну, трішки резиновий. Я думаю, Іра зі мною згодиться. А от клешня, то що там хітин був товщий, то він був, ну, кращий.
Так.
Непогано, смачно. Один раз покоштувати так просто по-справжньому, професійно, окей. Але, мабуть, не більше. Нема такого вау-ефекту. Нема. Смачно, не більше.
Так, і чесно кажучи, моя думка, то я більше б не замовляла таку фігню і не витрачала б на неї кошти реально.
Ми ще покуштуємо ще другу фігню. Оту ту другу штуку.
Яку?
Я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, лобстер це з клешньою, а друга це без клешні, і я не пам'ятаю, як вона називається.
Буває. <laughs> Все, ми йдемо вже спати, відпочивати, бо завтра ми їдемо в Лісбо.
Пора спати. Спати, Порина. Ми завтра їдемо в Лісабон. Лісбо.
Лісбош.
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 Так, тому
Тому на добраніч. Нам. <laughs>
Порту ще не говоримо до побачення, тому що ми ще приїдемо ночувати і виїжджати звідси будемо, а в Порту їдемо лише на півдня.
Так.
Це спонтанне було сьогодні рішення, тому що погода в Порту не дозволяє себе комфортно почувати і відчути Португалію по клімату, по температурі, ту, яку ми чекали.
Сонячну, теплу.
Так, сонячною. Тому будемо їхати з півночі на південь і вже зрівнювати і дивитися.
На південь. Дивитися, що там.
Тому сьогоднішній день вже підходить до кінця. З гарними враженнями.
Гарно нам поспати.
Так. А ще, до речі, ми забули сказати про те, що ми були в магазині сьогодні і придбали отакі от фрукти. Костя говорить, що це
Абрикос.
абрикоси, але не знаю, вони на вид трішечки схожі. І отакий от чудо-фрукт.
Диводівно є чудо.
У нас немає ні ножика, нічого такого. Будемо отак от його.
Не дуже воно схоже на абрикос.
Ой!
Тече що то.
Тече.
Оу.
Дивіться, які в нього кісточки.
Це ні капельки не абрикос.
Кісточки. Ні, це не абрикос, коханий. Хто говорить? Абрикос, абрикос.
Ну що, спробуємо?
Давай.
Його скуштували не на камеру, тому що воно таке більш сочне. І воно ні на що не схоже. Десь віддалено, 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 воно схоже на айву. На айву там є такий терпкий привкус, присмак.
Але я б таке не їв.
Ну, мені сподобалось.
Воно кислувате, воно кисло-сладке, кисло-солодке.
Але воно кислувате, так.
Є такі солодкі нотки, але більше
І терпкість там ще є.
кислувате. Терпкість, терпкість.
От від айви там є терпкість. І попка. А тепер точно наш день підходить вже до кінця.
Пора спати.
І залишився лише один день відпустки і 2 дні дороги. Але нічого, ми витримаємо, так?
І більше витримали.
Так.